Розділ 23. Уподібнюватись шляху. Про управління станами, справами та обставинами. Рідкісне – це те ж, або рідке – це те ж, що і розріджене. Це стан, коли вслухаєшся в те, що не звучить, не те, що неможливо почути, якби, нечуване, або так, нечуване. Коли зосереджений на просторі, розташованому між звуками, коли шукаєш дорогу в тишу, коли слова вимовляються зі стану тиші, вони завжди з'являються самі собою. Вони завжди природні. Вони уособлюють природну властивість звуку. Будь-які сильні дії та великі рухи – це порушення природнього порядку. Тому вони не здатні тривати довго. І якщо починається сильна злива вранці, то вона не триватиме без зупинки до вечора. Ураганний вітер, який піднявся ввечері, не триватиме до ранку. І попри те, що злива та ураган – це прояв сили неба та землі, Вони не можуть тривати надто довго. Тобто навіть небо і земля не можуть змусити тривати довго неприродні явища. Що ж говорити про людину? Тому найкраща стратегія полягає в тому, щоб, роблячи справи, слідувати законам шляху, відчувати шлях. Слідуючи шляху, стаєш подібним до шляху в своїх проявах. Слідуючи рухам сили духу, стаєш подібним якостям сили духу. Слідуючи рухам втрат, стає схожим своїми якостями втратам, потерям і утратам, втратам і втратам. Не знаю, яке ще може бути синонім. Щас запитаємо. Тільки втрата я бачу. Не бачу більше ніяких аналогів.
Коли ти здатний уподібнитися по якостям рухам шляху, тоді шлях роздується, знаходячи тебе. Або, вірніше, відчуваєш радість через те, що шлях здобувається в тобі, а ти знаходиш шлях. І це виражається переживанням радості, коли сила духу лежить в основі подоби твоїх дій, тоді сила духу в радості знаходить тебе. І отже, як тільки стикаєшся з якостями сили духу, відчувається радість, почуття радості. А от якщо уподібнює усе, що відбувається втратам, потеря, чим потеря відрізняється від утрати? Потеря. Не знаю, запитайте в бота. Тоді втрати та помилки радіють, потрапляючи в область твоєї діяльності. Тобто ти притягуєш у свій світ втрати та помилки. Це все відбувається тому, що відсутність віри – це лише недостатність віри. І ти не можеш вірити не тому, що не виробляєш цього зусилля, а тому, що виробляєш його в недостатній мірі, недостатньою мірою. Переклад. В рідко звучащих словах проявляється природність. Не може ураганний вітер дути всю першу половину дня, Сильна злива не триватиме до самого вечора. І так діють небо і земля. І навіть небо і земля не можуть змусити їх тривати довго. Так що ж можна сказати про людину? Виходячи з цього, заключимо наступне. Якщо в обставинах керуєшся законами шляху, тоді уподібнюєшся шляху. Якщо в обставинах керуєшся законами сили духу, тоді уподібнюєшся силі духу. Якщо дієш, керуючись закономірностями втрат, тоді уподібнюєшся до втрат. Коли уподібнюєшся законам шляху, шлях радіє, з'єднуючись з тобою. Коли уподібнюєшся діям сили духу, сила духу радіє, з'єднуючись з тобою. Коли уподібнюєшся закономірностям втрат, втрати радіють, з'єднуючись з тобою. Якщо в тобі самому недостатньо віри, тоді і світ не зможе повірити в тебе. Роздуми на тему. Не потрібно робити ставку на ураган, хоча весь час хочеться, хоча весь час здається, чуть-чуть не вистачає. Зараз трохи ще посилимося, ще поголосніше, трохи крутіше, і все, що потрібно, буде вже по нашій волі, слухняно слідувати наказам.
У Бабеля є такі слова. Беня говорив мало, але Беня говорив смачно. І коли він замовкав, хотілося, щоб він сказав щось іще. Це про рідкі слова. Рідкі слова – це природа, це шлях, це рух природності. А ось коли піднімається ураган, то воно ні розуму, ні серцю. Таке довго тривати не вміє, так що не потрібно прагнути урагану. Не будемо проливатися зливами над іссушеною, над пересушеною, іссушеною, як іссушеною, висушеною, спраглою, засушеною, пересушеною, якось так, землею. Так нас надовго не вистачить. І не може ураганний вітер довго дуть, і дощ, як із відра, до обіду не триватиме. Рідше слова, рідше. Чим менше, тим повніше висловлювання. Тоді і шлях буде виявлятися у твоїх висловлюваннях. Навіть небо і земля у проявах погоди не можуть довго продовжувати пориви та хвилі. Що ж говорити про нас, жалюгідних людях зі смішними своїми поривами?
Тож пробуватимемо втриматися від різких поривів, навіть якщо ці пориви рідкісні. Говорити потрібно мало, але смачно. Нехай від людей залишиться відчуття, що кожне у людей, мабуть, залишиться відчуття, що кожне твоє слово вираз чогось справжнього та вагомого. Є шлях, і у нього є свої закони, обставини, і вони завжди підкорюються законам шляху. Але для того, щоб це відбувалося насправді, потрібно розуміти, що відбувається усе саме за цими законами. Якщо ти не розумієш, не усвідомлюєш, що відбувається усе саме за цими законами, тоді воно не відбувається так. Адже якщо за будь-яких обставин ти бачиш прояв шляху, то стаєш у свідомості своїй подібним шляху. І свідомість твоя, усе, що відбувається, уподібнює шляху. В житті твоїй з'являється закон, сам спосіб уподібнення, а це є головний рух думки, виявляє шлях. Уподібнення може здійснюватися і за законами дії сили духу. Тоді обставини твого світу підкорюються твоїй силі духу, стаючи по-справжньому подібним силі духу. Проводиш цю силу духу через себе, але тоді ти маєш бачити світ як прояв дії сили духу. Повинен вірити, що це так і є насправді.
Якщо ж ти бачиш світ як низку втрат, неузгодженостей, помилок та втрат, тоді починаєш думати в цих категоріях, і усе, що відбувається, уподібнюєш цим рухам світу. Таке уподібнення – це велика сила, і якщо шлях лежить в основі твоїх уподібнень, тоді у всіх твоїх переживаннях присутня радість, наявність шляху, ще раз, радість наявності шляху у цьому світі. Тоді в усьому буде радість, адже шлях пронизує усе, що відбувається і що трапляється під небом. І радість наявності сили духу знаходить тебе через уподібнення усього силі духу. Ти таким чином і сам стаєш подібним силі духу. А коли втрати керують твоїм світом, то й радість може виникати лише в зв'язку з втратами. І неважливо, в якій галузі твого світу відбуваються втрати. Хочеться звернути увагу, що предметів в цьому світі величезна кількість, а сам по собі світ свідомості досить невеликий. Але оскільки усвідомленості в ньому іще менше, то тобі цей світ теж може здаватися великим. У звичайному стані людина не здатна виділити та відрізнити світ свідомості від світу предметів. Тому і сила духу діє в більшості випадків не в просторі, який Сила духу, сила, вона, духу, діє в більшості випадків не в просторі, який вона, мабуть, відчуває, та сила, як своє. Сила духа відчувається в просторі, який не присутній у сфері усвідомленого світу. Це звичайний книжковий простір уяви чи винесений до різного роду медійних середовищ простору міфу. Так відбувається тому, що світ вимагає достатньої віри, і віра ця не декларація визнання наявності чогось. Це постійне зусилля, постійна напруга, настільки постійна, що ти перестаєш відчувати цю напругу, а світ напружується відповідно по всій своїй нескінченній об'ємній поверхні, насиченій силою твоєї віри. Він тоді вірить тобі. А ось коли зусилля твоєї віри недостатньо, тоді світ відповідає тобі взаємністю. Тобто він вірить тобі рівно настільки, наскільки ти дієш своєю вірою. Тому і йдеться в останній фразі: якщо в тобі самому недостатньо віри, тоді і світ не зможе повірити в тебе.